Уяви собі ніч. Ліс стоїть у мовчанні. Вогонь потріскує, кидаючи іскри в темряву. Навколо самотність і тиша. Лише десь у глибині чути крик нічного птаха. Ти сидиш біля цього багаття і раптом чуєш голос – різкий, іронічний, безжальний до ілюзій. Це голос людини, яка дивилася в саме серце життя і побачила там не гармонію, а безодню. Цей голос належить Артурові Шопенгауеру, філософу, який проголосив: «Життя – це маятник, що коливається між стражданням і нудьгою». Артур Шопенгауер народився 22 лютого 1788 року в Данцигу, сучасний Гданськ, Польща, у заможній німецькій сім'ї. Його батько Генріх Флоріс Шопенгауер був купцем, а мати Йоганна Шопенгауер – письменницею, яка згодом стане відомою у літературних колах Веймара. З ранніх років Артур бачив дві різні дороги. Батько хотів, щоб син став успішним у торгівлі та бізнесі, вчився у Європі і продовжував родову справу. Мати ж відкрила йому світ мистецтва, літератури й інтелектуальних дискусій. Але замість гармонії ці дві сили розірвали хлопчика надвоє. Його дитинство не можна назвати щасливим. Батько був суворим і депресивним, а матір – холодною і егоцентричною. Коли Артуру було 17, його батько загинув. Офіційно вважалося, що це був нещасний випадок, але більшість дослідників переконані – він наклав на себе руки. Цей ранній досвід смерті й відчаю залишив глибокий слід у світогляді юнака. Мати після смерті чоловіка швидко почала вести незалежне життя, приймала гостей, брала участь у літературних вечорах, подорожувала. Вона не могла зрозуміти похмурого і замкнутого сина. Їхні стосунки стали відверто ворожими. Шопенгауер залишив її дім назавжди, обравши самотність замість фальшивої близькості. Так почалася його дорога, дорога самотнього вовка, мислителя, який відкинув світське життя і заглибився у філософію. Він навчався в університетах Геттінгена і Берліна, слухав лекції видатних філософів того часу, серед яких був Фіхте і навіть Гегель, з яким у нього згодом виникне запекла ворожнеча. Його цікавили античні філософи – Платон, Арістотель, а особливо Кант. Він називав Канта Колумбом нового світу філософії.
Шопенгауер рано зрозумів: він не належить до світу, де панує оптимізм і гучні системи про розумність буття. Його інтелект і внутрішня темрява шукали іншої мови – мови болю, самотності і трагічної правди про життя. Він писав: «Світ – це пекло, і люди поділені на дві категорії. Одні катуються, інші катують». У 1819 році він видав свою головну працю «Світ як воля і уявлення». У ній він заявив: «Світ – це не лише об'єкти, які ми бачимо, це прояв однієї сліпої, безжальної сили – волі». Вона не принесла йому слави за життя, але стала однією з найвпливовіших книг XIX століття. Що ж він писав? Перше. Світ – це наше уявлення. Ми ніколи не бачимо реальність такою, яка вона є. Ми завжди сприймаємо її через наші органи чуття, розум, досвід. Усе, що ми називаємо світом, лише відображення, проекція, ілюзія. Друге. За цим уявленням стоїть воля. Але є щось глибше, що рухає всім живим і неживим. Це не Бог, не розум, не гармонія, як стверджували інші. Це сліпа, безжальна воля до життя. Воля примушує нас з'являтися на світ. Воля штовхає тварин боротися за їжу. Воля змушує рослини пробиватися крізь каміння. І ця сама воля прирікає нас страждати, бо бажання ніколи не зникають. Третє. Життя – нескінченне коло страждань. Коли ми чогось хочемо, ми страждаємо від нестачі. Коли отримуємо, відчуваємо коротке полегшення. Потім знову виникає нове бажання і знову страждання. Це вічний цикл, з якого немає виходу. За Шопенгауером усе життя – це постійне прагнення, жага, голод, який ніколи не можна наситити. І цей голод прирікає нас на страждання.
У Берліні на той час усі були закохані у філософію Гегеля. Його лекції відвідували сотні студентів, він здавався філософом-пророком. Гегель бачив у світі розумний порядок і гармонію, де все розвивається за законами духу. Шопенгауер же твердив протилежне: у глибині буття немає розуму й сенсу, є лише сліпа й жорстока воля, що штовхає життя вперед без мети. Але Шопенгауер ненавидів його. Він називав Гегеля шарлатаном, отрутою для мислення, ляльководом, який плутає туманні слова з філософією. Щоб перемогти Гегеля, Шопенгауер навмисно призначив свої лекції у той самий час, коли виступав Гегель. Результат? У залі Гегеля сотні студентів, у Шопенгауера троє. І ті швидко розчарувалися. Артур впав у глибоку образу. Він залишив викладання і довгі роки жив майже самотньо. Ця поразка переслідувала його все життя. Він писав: «Кожне покоління має своїх модних ідолів. Але істина – це пташка нічна. Вона з'являється лише тоді, коли все інше засинає». І справді, за життя Гегеля вважали генієм, а Шопенгауера – диваком. Але час розсудив інакше. Сьогодні ім'я Артура звучить гучніше, ніж ім'я його ворога. Уяви темний ліс. Ти йдеш вузькою стежкою, але відчуваєш, що за тобою щось стежить. Це не тварина і не людина. Це сила, яку не можна побачити, але вона керує кожним твоїм кроком. Шопенгауер називав її волею. Вона не знає ні милосердя, ні мети. Вона просто штовхає життя вперед, знову і знову, як прокляття. Ти думаєш, що робиш вибір? Ні. Це воля робить його за тебе. Твої бажання не твої, твої мрії – лише тіні. Ти – маріонетка в руках сили, яку не видно, але яка завжди тримає нитки. У цьому світі немає світлого сенсу, є лише невпинний рух, страждання і відчай.
Для Шопенгауера воля – це не свобода, а маловидюча сила. Вона штовхає нас жити, кохати, боротися, прагнути, але ніколи не дає спокою. Бажання – це джерело всіх страждань, бо навіть тоді, коли ми досягаємо мети, ми не стаємо щасливими, ми лише відчуваємо новий голод. Шопенгауер не приховував: життя – це довга історія страждання, яку переривають лише короткі ілюзії щастя. Для нього світ не гармонія, а поле битви. Іноді він навіть писав, що було б краще, якби світу не існувало взагалі. Він був різким щодо людських стосунків. Якщо ти відчуваєш себе самотнім серед людей, спробуй уявити, що ти опинився серед мавп. Чи було б тобі тоді краще? Та попри темний світогляд, він бачив світло в одному – в мистецтві. Музика для нього була мовою самої волі, здатною підняти людину над стражданням. Музика – це універсальна мова, яку розуміє серце, навіть коли розум мовчить. Тепер уяви звичайний день у місті. Люди йдуть вулицями, поспішають на роботу, купують речі, сваряться, сміються, закохуються. Але подивися на це очима Шопенгауера. Це не щастя, це лише мить між болем і новим болем. Їхні посмішки – лише пауза між бажанням і розчаруванням. У натовпі ти бачиш не обличчя, а порожні маски, за якими ховається воля. І тут місто стає схожим на театр привидів. Ми всі тіні, які танцюють за наказом невидимого жорстокого диригента. Ми подібні до людей, які прокинулися на кораблі, що пливе у невідомість. Ми не знаємо, звідки він узявся, куди прямує і чи є берег попереду. Артур Шопенгауер. Це справжня філософія жаху, де сенсу немає, а є лише боротьба і біль. Та попри песимізм, він не кликав до відчаю.
Шопенгауер бачив вихід – не остаточний, не ідеальний, але хоча б короткий ковток свіжого повітря. Він вчив. Перше. Спрощуй життя. Більшість наших бід походять від того, що ми хочемо занадто багато. Найрадикальніший вихід, який він пропонував – відмова від бажань. Людина, яка навчається стриманості, простоті, відмові від марнот, може хоч трохи послабити кайдани волі. Він казав: багатство як морська вода, чим більше п'єш, тим більше хочеш. Друге. Знай спокій у мистецтві. Музика, поезія, живопис – це єдині миті, коли людина може вирватися з пазурів волі. Коли ми дивимося на прекрасну картину, слухаємо музику, читаємо поезію, ми ніби на мить виходимо з кола бажань. У мистецтві ми не хочемо нічого для себе, ми просто споглядаємо. І саме в цю мить воля втрачає владу над нами. Третє. Розвивай співчуття. Попри свій похмурий характер, він вважав: співчуття – єдиний шлях до моральності. Коли ми відчуваємо біль іншого як свій власний, ми перестаємо бути рабами егоїстичних бажань. Це теж маленький крок проти сліпої волі. Книги Шопенгауера довго залишалися непоміченими. Він жив самотньо, у компанії своєї собаки, якою дорожив більше, ніж людьми. Він уникав соціального життя, вважав більшість людей дурними і жорстокими. І лише наприкінці шляху до нього прийшла слава. Молоді письменники і філософи відкрили його заново. Його ідеї вплинули на Ніцше, Вагнера, Фройда та інших мислителів. Він став тим, хто показав Європі темну сторону буття. Його песимізм став фундаментом для екзистенціалізму ХХ століття. Він писав: «Моє життя – це приклад того, як людина може залишитися невідомою за життя і стати безсмертною після смерті».
Артур Шопенгауер помер у 1860 році у віці 72 роки. Помер самотнім, але залишив по собі спадок, який і сьогодні тривожить і захоплює. Висновок. Сьогодні біля цього уявного вогню слова Шопенгауера звучать так само гостро, як у 19 столітті. Він показав нам темний бік життя, але й навчив: справжня сила в тому, щоб бачити речі такими, якими вони є, без ілюзій. Чи погоджуєшся ти зі Шопенгауером, що наше життя приречене на нескінченне страждання? Чи все ж ми здатні вирватися з цього кола, хоча б завдяки любові, мистецтву чи власному вибору? Якщо ця нічна розмова торкнулася тебе, залиш коментар.